Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. Вітаю, мої любі маленькі слухачі! На каналі Чарівна Хатинка сьогодні нова історія. Історія про лисенятко. Лисенятко, котре дуже любило хитрувати. Ну, хто з нас не мав такого грішка? Трошки полінуватися, трошки схитрувати. Але це лисенятко, ну, дуже вже часто підбріхувало, лінувалося. І врешті, коли прийшов час іти лисеняткові до школи, куди йому дуже не хотілося, бо там, говорять, треба працювати, лисенятко тихенько заштовхнуло свій портфелик за гардину і сказало: «Я загубив свій портфелик, мамуню». От біда, нічого, завтра купимо новий, а сьогодні доведеться заняття пропустити. Ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха-ха! Задоволене лисенятко вибігло до лісу, копало собі м'яча, було щасливе, як ніколи, адже сьогодні день, який він прогуляє в школі. І тут, опс, назустріч йому лісовичок. А що ти робиш? Чому ти не в школі? Запитав лісовичок. Ха, що я там забув? Мені море по коліна, гори перейду, я знаю все на світі і нема чому там мені навчатися. Хм, це дуже дивно. Тоді тобі треба на острів Лінюхів? Куди, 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 куди? Острів Лінюхів? Це дуже цікаво. І що там, цілий день нічого не потрібно робити? Абсолютно нічого. Тільки спати, їсти, бавитись, кричати, дуркувати. Словом, острів Лінюхів – це такий острів Лінюхів. Але є один момент. Тобі таки доведеться піти до школи, аби подивитися на мапу світу і знайти континент Африка. Там буде маленька червона цяточка. Потрібно прикласти туди вказівний пальчик і сказати: «Круть, верть, переверть, я хочу на острів Лінюхів!» Ти зрозумів? А, класно, та це ж легко, це зовсім легко. Ха, мені море по коліна, горе перейду. Завтра я обов'язково піду в школу і цей острів на мапі знайду. Ну, гаразд, тож запам'ятай: круть, верть, переверть. А якщо хочеш з острова повернутися назад, говориш те саме заклинання: круть, верть, переверть. Гаразд? Гаразд. Лисенятко якраз зголодніло і побігло додому на обід. А ввечері витягло свій портфелик зі схованки і прокричало: Мамусю, я знайшов портфелик, я випадково, випадково поставив його за гардиною і не помітив.
Хм, дуже дивно, відповіла матуся. І, здається, вона зрозуміла, що її синочок трошки схитрував. Втім, цього разу матуся промовчала. Зранку лисенятко бадьоро піднялося, адже мало мету не просто навчатися в школі, а потрапити на острів Лінюхів, десь у рожевому тумані є дивний острів в океані. І я так хочу, так хочу туди потрапити. Море по коліна, гори перейду. Ху-ха-ха. Весело й бадьоро лісовою стежиною лисенятко прийшло до лісової школи. Доброго дня! Доброго дня, відповіла вчителька. Я дуже рада, що ти сьогодні будеш на наших уроках. А скажіть, будь ласка, коли предмет географії? Географії? Здивовано запитала викладачка. А чому саме географії? Ну, бо я маю дуже важливу справу. Мені на мапі потрібно знайти один острів. Острів Лінюхів, знаєте такий? <laughs> Знаю, знаю я такий острів, усміхнулася вчителька. Але наразі у нас перший предмет, і він буде називатися математика. Хм, математика, ну що ж, гаразд. Ой, сіло лисенятко за парту і почало вивчати, скільки буде один плюс один, два плюс два. І стало йому доволі цікаво на уроці математики. Але ж на острів Лінюхів хотілося більше. Врешті прийшов час другого уроку, а другий урок був уроком читання, де дітки вивчали літери і починали читати свої перші найцікавіші історії. Хм, то навіть дуже цікаво пізнавати щось нове. Але все одно на острів Лінюхів мені хочеться значно більше. Ну коли вже той урок географії? Нарешті дзень-зелень продзвеніло в шкільних коридорах, і всіх учнів покликали на урок географії. Вчителька принесла велетенську блакитну кулю, на якій було щось зображено, почала крутити її довкола осі і сказала: так виглядає наша планета Земля. А де на тій планеті острів Лінюхів? <laughs> Цей острів може бути будь-де, але трошки зачекай. Скажи, будь ласка, який саме континент ти хочеш знайти на мапі? І вказала на мапу, що висіла на стіні. Мене цікавить континент Африка, бо саме там є десь оцей острів такий, і я би дуже хотів підійти побачити, де він є. Ну що ж, давай будемо шукати з тобою цей прекрасний континент Африка. Вчителька підвела лисенятка до дошки, показала, де знаходиться Африка. Лисенятко приклало вказівний пальчик своєї лапки до крапки, що побачило на континенті, і прокричало на весь клас: Круть, верть, переверть! Я хочу на острів Лінюхів!
Розплющило очі. Тиша. Немає ні класу, ні друзів діточок. Але хлюпотіла водичка, припікало сонечко, пальми з кокосами були звідусіль, а під пальмами стояли цілі тарелі різноманітних фруктів, смаколиків, цукорочків, тістечок.
А, оце життя!
Ліниві звірятка спали під пальмами. А, хто посапував, хто наспівував.
Пум-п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 ум, летять банани просто з неба, нічого іншого не треба.
Співало мавпенятко. Привіт, мавпенятко.
Ну, привіт. Чи ти тут давно?
Спитало лисенятко.
Ой, ти знаєш, я вже втратила всякий лік. Мені тут так добре, я тільки їм, сплю, співаю, їм, сплю, співаю.
А, клас! Ну, нарешті острів лінюхів. І що, жодних обов'язків не потрібно прибирати за собою фантики з цукорок чи тарілочки з тістечок?
Жодних обов'язків, вони тут зникають. Абсолютно чарівний спосіб.
Пам! І нема.
Словом, ти тільки спиш і відпочиваєш. Це дуже класно. Ще можеш лежати, дивитись на сонечко і гладити свій животик.
Це ж просто мрія, це просто клас. Так, лисенятко наїлося смаколиків і лежало на білому чистому пісочку під красивою пальмою, слухала, як хлюпотить водичка довкола. Скільки воно лежало, довго чи коротко, ніхто не знає. Але в один момент стало йому сумно. Ну, по-перше, воно дуже засумувало за мамусею, а тут, на цьому острові, її не було.
Ну, правда, мама там дала цілу купу завдань, які вдома треба зробити, допомогти дідусеві, таткові, прибрати в кімнаті. Хм, зараз повернуся і знов доведеться робити. Ні-ні, краще я тут полежу.
І знов лягло відпочивати. Але думки роїлися у маленькій рудій голівці і не давали спокою. До мами, додому таки дуже хотілося. Лисенятко попросило мавпенятка.
А чи, ну, не могло би ти мені подати дві цукорочки? Дві? А скільки це дві? Я не знаю, скільки це дві.
Ну як? От у мене сьогодні був урок арифметики, може не сьогодні, може вчора, може позавчора, я не знаю, коли це було, але ми вчили, що один плюс один буде два.
<laughs> Тут не буває уроків арифметики, і я не знаю, скільки це два.
Хм, це дуже дивно. Скажи, будь ласка, а чи є тут на вашому острові якісь цікаві книжки для того, щоб можна було прочитати якісь цікаві казки, історії?
Хе-хе, які історії? Які? Спитала слоненя. Ти ж на острові лінюхів, тут ніхто нічого не читає, не пише, а тим більше не хоче лічити. Ну про що ти говориш? Є м'яч, і якщо вже захочеш, то можеш поганяти м'яча, але недовго, бо потім втомишся, краще поспати.
Так, так, краще поспати, ну не заважай. Краще перевертайся вчасно з боку на бік, щоб павутиння довкола не снувало. Ну, от зрештою, і, і все, це острів лінюхів. Не хочу я бути на цьому острові. Я хочу до мами, я хочу читати, писати, я хочу щось робити, тому що стане лисенятко поважним лисеням. Крім лінощів займеться серйознішим вченням. Так мені завжди дідусь говорив. Але я, я так облінився, що я забув заклинання, яке мене поверне додому.
Плакало лисенятко, аж врешті взяло себе в руки, зосередилось і згадало. Круть! Верть! Переверть! Я хочу додому! І хлюпнулося просто на землю біля школи. Я біля школи. Цікаво, скільки мене не було. Вірвалося лисенятко у клас, ще раз привіталося. Вчителька усміхнулася і сказала: а ми вже з тобою сьогодні бачились.
І як це сьогодні бачились? Я був на острові Лінюхів і...
<laughs> Та ні, ти, здається, просто заснув на уроці географії.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я не заснув. Я був у мандрівці і, чесно вам скажу, мандрівка не була аж такою приємною. Скажіть мені, будь ласка, чи багато на завтра завдань?
Трошки є. Вам потрібно опанувати лічбу до десяти, вивчити літеру А і літеру О, тоді скласти докупи приголосні й голосні. Але це вже не так багато, як здається. Зрештою, є цілих два вихідних дні, за які ти все це зможеш зробити. І ще, напевно, допоможеш матусі?
Так, я з приємністю допоможу своїй матусі.
Лисенятко після уроків побігло додому, побачило матусю на ганку, обійняло і сказало: «Мамусю, я стільки тобі хочу розповісти. По-перше, я був на острові Лінюхів». <laughs> На острові Лінюхів? Справді, у вас у школі є такий острів?
Ні-ні, це не у школі, але в мене була така собі чарівна мандрівка, І я зрозумів, що значно цікавіше і значно веселіше навчатися у школі чомусь новому, поруч з друзями. А ще я обов'язково допоможу тобі з усіма завданнями, які ти мені сьогодні доручила. Я такий щасливий, і у мене був прекрасний день, тому що від завтра я йтиму до школи з радістю, щоб кожного дня пізнавати нові острови, материки, нові краєвиди, читати нові книжки, захоплюватися новими піснями. Світ такий кольоровий, такий барвистий, і його треба вивчати, а це дуже класно.
Правда, малята? Чи згодні ви з руденьким розбишакою? Я думаю, що кожен з вас прекрасно розуміє, що навчатися потрібно як слід
для того, щоб вирости поважними, розумними, мудрими людьми.
Па-па! До зустрічі!
Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.